Мої хороші, доброго дня! І я зараз на пляжі Кейкубат. Тут знаходиться наш комплекс преміум класу Легенда. І до мене сюди під'їхала підписниця, вона сьогодні відпочиває тут. Підписниця з Англії, і вона вже, вже якби живе одною ногою у своїй квартирі, і їй дуже подобається, це преміум класу. На другий рік вона, він осінню буде закінчуватися, так що вам скажу, це вартує того. Наприклад, їй більше сподобався тут пляж, чим на Клеопатрі. Тому е, скажу так, що е, на все є е, любителі. Кожен любить своє. Коли мене питаються дуже часто, пані Марина, а де краще взяти квартиру? Я вам скажу, що на це я відповіді не маю. Тому що треба слухати своє серце. Ось, дивіться, тут ви зараз бачите огорожено. Що це означає? Коли так огорожено, значить тут е, черепахи відклали свої яйця. Ось такий у нас чудовий-чудовий пляж. От трошечки вам покажу. Бачите, це з другого боку е, калє нашої крепості, це пляж Кейкубат. І наш е, комплекс дуже близько, прямо на березі, прямо через дорогу. Ось, і всім тут полюбилося і гарний інтернет, і, і дуже зручно. Тому, що сказати, вон дивіться, який гарний пляж. І для нашого комплексу преміум класу він безкоштовний. Ось, лежаки безкоштовні. Тут будуть е, вони заходити на цей пляж будуть, ну, з чеками прямо з комплексу. Тому ем, дуже зручно, багато іноземців, багато англічан. І моя підписниця теж приїхала з Англії. Зараз і ми виходимо, дивіться, прямо виходимо з цього пляжу. Велика набережна. Звідси ми виходимо, дивіться, яка їде іноземка. Бачите, на якій отаке ви собі можете купити і почувати себе з літака на такій штуці. Ви приїхали і почуваєте себе як вдома. Ось сюди у вуличку наш комплекс е, преміум класу Легенда. Так що, дівчатка, хто, хто тут купив, щоб ви знали, тут дуже гарно, дуже зручно.
Ось вона приїхала з Англії, але пересилає гроші, так як я розказувала. Пересилає через наших хлопців, українців, ті, що займаються криптовалютою. Так само, якщо вам дорого зараз їздити, то ви можете, я допоможу вам це зробити, бо багато в інших країнах живуть, не можуть, а багато хто в Україні. Тому ви можете переслати за зовсім невеличкий процент і все, і чекати своєї квартири. До наступної зустрічі, мої хороші. Як тільки квартири будуть уже будуватися і всередині робити, робитися роботи всередині, я кожну квартиру вашу буду здавати. А ви, хто мене бачить з моїх підписників, пишіть мені на Viber, і я познімаю саму вашу квартиру. І я вам скажу, що ви просто е, не то, що зекономили, ви клад отримали, тому що зараз преміум класу вже один плюс один від трьохсот тисяч євро. Так що ви знаєте, по чому ви купляли один плюс один. І ви не то, що виграли, ви просто переможці. А всім тим, хто каже, що буде чекати після війни, знаєте, треба робити вже або ніколи. Щоб гарно заробляти, треба ризикувати. Про це пам'ятайте. Нічого не робіть потім, а робіть вже, коли задумали. І буде все прекрасно. Па-па, мої хороші, до зустрічі! Ми поїхали далі.